Любов Онищук – кандидат у народні депутати по 91-му мажоритарному виборчому окрузі. На вибори йде у складі об'єднаної опозиції. Жінка-керівник, меценат, берегиня домашнього вогнища, відповідальна та порядна людина, яка з честю буде представляти наші інтереси у Верховній Раді України. Любов Онищук – реальна людина для конкретних справ.
Ми знаємо, як Любов Іванівна була депутат обласної ради і багато зробила і для мікрорайону, і для нашого міста. І я також думаю, що, будучи депутатом Верховної Ради, вона також буде прикладати зусилля для розвитку нашого міста.
І щоб такі люди були в Верховній Раді, то я думаю, що нам би всім, і молодіжі, і робітникам, і пенсіонерам жилося набагато-набагато краще.
Я повторяю одне, що це золота людина, і вона достойна усьому.
Она вполне сможет продуктивно и плодотворно работать в качестве депутата Верховной Рады. И я думаю, что ветераны ее в этом поддержат.
Хай стане депутатом, хай із цими можливостями депутатськими і силою ще більше і більше зробить добрих справ для свого міста, для всієї громади. І хай Господь у цьому їй допомагає.
Це людина, яка переживає не тільки за місто, а й за всю Україну, тому що життя не таке добре, як хотілося, і люди хочуть краще жити не тільки в Фастові, а й всій Україні. Я думаю, що Любов Івановна буде мати вплив якийсь і на долю людей в Україні.
За неї просити Господа Бога, щоб Господь дав їй силу, кріпість на цій посаді, щоб вона пройшла Верховну Раду і щоб вона залишилася такою, як вона сьогодні є, такою привітливою, відзивчивою до нас людей.
Таких людей треба, щоб на Україні було більше, патріотів, яким не байдуже наше слово, от, наша культура, держава, державність.
Я впевнена в тому, що вона буде достойно представляти нас у Верховній Раді.
Що допоможе вона стати нашій Україні на ноги, допоможе своєю працею, своїм розумом, інтелектом, любов'ю до батьківщини стати нашому народу і нашій державі на достойне місце в світі.
За чашкою ароматної кави вони діляться пережитим за день. Такими хвилинами сім'я Онищуків дорожить найбільше. Адже не часто випадає можливість ось так всім разом зібратися за одним столом. На перший погляд, ця тендітна жінка – берегиня домашнього вогнища, уособлення ніжності та любові, особливо любові, про що й говорить її ім'я. Увечері вона доглядає за своїми улюбленими квітами, проте вдень Любов Онищук – керівник одного з найпотужніших підприємств у області.
Пивоварня Зіберта є невід'ємною частиною Фастова та його історії. З початку ХХ століття і до сьогодні над річкою Унавою продовжують варити пиво. Продукція пивоварні Зіберта завоювала прихильність не тільки українців. Сьогодні фастівське пиво п'ють більш ніж у 22 країнах світу. Любов Іванівна Онищук прийшла на завод молодим спеціалістом на початку 90-х. У той період підприємство переживало не найкращі часи, зношене обладнання і, як наслідок, малі потужності виробництва.
Це був далекий 1986 рік. Підприємство на той час Фастівський пивзавод було досить старим, малесеньким, яке працювало на 30-40% від своєї потужності. В той час було 70 працюючих. Люди, які проживали навколо підприємства, і це було основне місце їхньої роботи, і основні доходи вони отримували від цього підприємства. Реконструкція почалася на початку 2000 року, але до 2000 року були важкі часи, часи перебудови, часи ставлення української державності, коли було досить важко просто зберегти це підприємство, навіть не збільшуючи обсяги виробництва, зберегти ту кількість людей, які працювали на тому підприємстві, гарантувати їм заробітну плату. Ну, а на початку 2000 року, щоб виживати і конкурувати на ринку, потрібно було робити технічне переоснащення. Щоб зробити технічне переоснащення, в нас в той час не вистачало ні коштів, ні можливості. І було прийнято рішення, що це потрібно робити поетапно. І перший етап реконструкції розпочався в 2000 році, і який длився аж до 2008 року. У 2008 році ми завершили всі свої роботи, всі свої плани. І на сьогоднішній день пивоварня Зіберта – це сучасне підприємство європейського типу, яке випускає продукцію, яка конкурентно спроможна, яку знають в понад більше як в 22 країнах світу, яку люблять і шанують в Україні. Директором Фастівського пивзаводу мене призначили в 1992 році. З того часу на мене звалилася подвійна відповідальність. Коли я працювала головним технологом, я відповідала тільки за якість продукції, яку я випускаю. А тут ще я відповідала і за колектив. Я взяла на себе моральні зобов'язання, щоб зберегти цей колектив. Коли ми почали реконструкцію, було досить складно, тому що навіть технічні умови, які нам потрібно було погодити в міській раді, нам не погоджували. В нас не було на той час Ні газу, ні електроенергії. Нам вдалося переконати органи наші місцевого самоврядування, що якщо у нас не вистачає газу і електроенергії, то ми з часом зможемо і протягти ту трасу 6 кілометрів, проложити кабель електропередач, і вирішили питання з газопостачанням, тому що якби в той час нам це не дозволили, то в Фастові пивоварні Зіберта на сьогоднішній день вже б не існувало. Її просто б розібрали по цеглинках, а так є гарний сучасний завод. На сьогоднішній день працювати престижно, працювати значно легше стало. Це все через те, що ми завершили наші всі будівельні роботи, ми внедрили нові технології, в нас сучасне німецьке обладнання, у нас дуже гарний колектив, в нас команда однодумців, люди знають свою справу, вони вміють робити, вони хочуть робити, вони несуть відповідальність за випущену продукцію. В нашому колективі кожен працівник є соціально захищеною людиною. В нас виплачується в повному обсязі заробітна плата, в нас є так звана 13-та заробітна плата, у нас є винагороди до свят, до днів народжень, ювілейних дат. У нас до професійних свят працівникам надається продукція власного виробництва, цінні подарунки. Кожна людина у нас, якщо потребує якоїсь підтримки в скрутні часи, не залишається без уваги.
Молодій та амбітній Любові Онищук за 10 років вдалося перетворити завод, що перебував на межі банкрутства, у високотехнологічне підприємство європейського рівня. Сьогодні на пивоварні Зіберта працює понад 500 чоловік. Середня заробітна плата на підприємстві складає близько 5 тисяч гривень. Це найвищий показник по області. Любов Іванівна зуміла створити з трудового колективу маленьку родину, де можна розділити і горе, і радість.
В нас і в горі, і в радості ми завжди разом, ми завжди допомагаємо один одному. І якщо в людини в якоїсь, не дай Боже, скрутне становище, вона не залишається поза увагою. В нас кожен працівник, він відчуває себе як в другій родині, тому що всі люди, які працюють, вони більшість свого часу проводять на роботі. Тому їм повинні бути створені комфортні умови, коли б вони на роботу хотіли приходити і їм хотілося повертатися в свою сім'ю. І кожен працівник, який працює на підприємстві, має такий лозунг, що Повинен отримувати моральне і матеріальне задоволення від своєї роботи.
Вона знала кожного і знає кожного працівника, знає проблеми кожного в сім'ї, в родині. По можливості, які є проблеми, ми ці проблеми вирішуємо, допомагає своїм працівникам.
Ось вже декілька років підряд організовуються відпочинки наших працівників в Криму, в Прикарпатті, база відпочинку «Оболонь» в Космачі. Ось нещодавно приїхала група з 30 дітей, які відпочивали в Алушті.
Ми дуже горді, що у нас Любов Іванівна такий керівник, і що ми працюємо на цьому підприємстві. Я працюю тут уже 26 років, і в мене вже два сина тут працює, і зарплата стабільна, і виплачуються матеріальні допомоги.
Любов Іванівна була неодноразово депутатом обласної ради. І скільки вона доброго зробила людям. Вона давала підтримку людям, які до неї зверталися, особливо тим людям, у якого діти є інваліди. Вона матеріальну допомогу.
Людина, яка і в державному масштабі, в Верховній Раді такі люди потрібні, яка знає виробництво, яка знає всі біди, тяготи виробництва, особливо в нашій країні.
Наше підприємство, на якому працює понад 500 чоловік, сплачує до державної казни за минулий рік, сплатило 130 мільйонів гривень податків. Якщо порівняти, то бюджет нашого невеликого міста Фастів складає 132 мільйони гривень. Це річний бюджет. То якби не такі недолугі закони і відрахування від таких підприємств, як ми, значна частина залишалася в місті, це б значно покращило рівень життя фастівчан, це було б краще медичне обслуговування. За рахунок цих коштів можна ремонтувати лікарні, школи, дитячі садочки, дороги, все те, на що сьогодні ми чекаємо подачки із столиці.
Щовечора Любов Іванівна повертається додому, де на неї чекає коханий чоловік та донька. Це найближчі люди, які завжди її підтримують і з розумінням ставляться до того, що мама часто пропадає на роботі. У родині є правило – хто перший повернувся додому, той і готує вечерю. Не дивлячись на свою постійну зайнятість, Любов Іванівна сама веде домашнє господарство. Після важкого робочого дня жінка знаходить час для спілкування з домашніми улюбленцями. Особливу увагу вона приділяє квітам, адже саме вони допомагають зняти стрес після роботи.
Вільного часу в нашій сім'ї дуже мало, але коли трапляється вільна хвилинка, ми стараємося поїхати десь відпочити, покататися на велосипедах, поїхати до річки, в ліс.
А ще я дуже люблю квіти. Так що коли я приходжу з роботи, втомлена, хочеться спати, хочеться їсти, але я все рівно іду, спілкуюся з квітами, спілкуюся з любимим, улюбленим членом нашої сім'ї. Це собака, у нас є коти, які також бігають, кричать, так що втома зразу десь зникає.
Ще одне місце, де Любов Іванівна може відпочити душею – це церква. Всі свої справи та проблеми вона залишає за дверима храму і приходить до Бога з чистою та відкритою душею. Любов Іванівна – одна з небагатьох, яка приносить до храму не тільки свої молитви, а й допомогу. Коли на відновлення церкви на Снігурівці знадобилися кошти, Любов Онищук радо відкликнулася на допомогу, тому у храмі ця жінка завжди шанований гість.
І це була найбільша дієва допомога зі сторони Любові Іванівни. А потім вже з часом, коли нам треба було ще якісь деякі допомоги, з кожним звертанням до Любові Іванівни вона завжди відгукувалася до нас і завжди стояла на захисті віри Христової православної.
Пивоварня Зіберта на чолі з Любов'ю Онищук опікується будівництвом ще кількох церков у Фастові та районі.
Завдяки от таких, як Любов Іванівна Онищук, нам дали допомогу, і ми закупили матеріали і будемо продовжувати будівництво храму.
Разом з чоловіком Любов Іванівна опікується будівництвом церкви в мікрорайоні Журавлівка. За кошти з сімейного бюджету проклали дорогу до кладовища у цьому ж мікрорайоні. Родина Онищуків не будує храми на свою честь, щоб замолити якісь гріхи. Пожертви на храм ідуть від чистого серця, адже з ритмом сучасного життя ми часто забуваємо про духовне.
У першу чергу я би хотів сказати, дякуємо Господу і долі за те, що послав нам таку прекрасну і чуйну людину, як Любов Іванівна. Ми пишаємося, що вона є нашою сусідкою, чуйною людиною, яка із перших днів, коли розпочалося це будівництво, вона і її родина завжди беруть активну участь у побудові нашої церкви.
Любов Онищук не займається дешевим піаром і одноразовою допомогою під час виборів. Вона робить реальні справи протягом багатьох років. За кошти підприємства, яке очолює Любов Онищук, асфальтують дороги у мікрорайоні Заріччя. З 2010 року завод взяв на себе зобов'язання заасфальтовувати щорічно по одній вулиці у цьому мікрорайоні.
Я досить критично відношуся до того, що деякі політики купують голоси, хто грошима, хто гречкою, хто ще гірше по буханки хліба роздають. Адже ми не живемо в часи Голодомору. Для мене це принизливо, і я ніколи не стану на шлях підкупу виборців. Адже у вільній країні вільна людина має право вибору, і це є найбільшою цінністю людини. Я до виборців піду Тільки з відкритою душею, тільки з добрим словом. І я думаю, що вони мені, я переконана в тому, що вони мені повірять і віддадуть свої голоси за мене.
Радо зустрічає Любов Онищук директор третьої школи. Невеличка старенька школа постійно потребує фінансової підтримки, яку Любов Іванівна щиро надає. За її допомогою придбані нові меблі для навчальних класів. Згодом у приміщенні планують встановити нові сучасні вікна.
Так що ми вдячні Любові Івановні за підтримку і надіємося, що якщо вона буде балотуватися, то мешканці району підтримають її.
Як жінка, Любов Іванівна не може обділити своєю увагою найдорожче, що є у цьому житті – наших дітей, тому постійно опікується дитячим садочком на совхозі Унавському.
Допомагає дуже кожен рік. Це ремонти дошкільного закладу, групових кімнат, це меблі, це будівельний матеріал. Якщо звертаєшся до неї за допомогою, ніколи вона ще не відмовила мені в цьому.
В здоровому тілі здоровий дух. Ми пам'ятаємо цей вислів зі шкільних років. Добре розуміє суть цих слів і Любов Іванівна, адже постійно допомагає спортивному клубу «Олімп», де любов до спорту прищеплюють дітям ще з дитинства.
Чим може, тим допомагає. Ми дуже завдячні їй за це, що вона ніколи не забуває нашу команду, наш клуб.
Фастівські козаки з радістю прийняли б до свого куреня Любов Онищук, адже вона чимало зробила для підтримки місцевого козацтва. Шкода тільки, що на Січ жінок не беруть.
Вона допомагає всім людям, хто звертається до неї за допомогу. З козаками вона постійно спілкується, постійно, коли ми звертаємося до неї, надає допомогу. Я вважаю, що така людина, яка патріотично настроєна для нашої України, багато чого може зробити.
Про людей, які пройшли війну і знають ціну життя, сьогодні згадують тільки перед виборами. Їхні голоси намагаються принизливо купити дешевими харчовими наборами та чаркою горілки.
Потому что, вы знаете, можно прийти к ветерану, проведать его, принести ему какой-то продовольственный набор. Вот, человек, конечно, будет благодарен, вот, скажет спасибо, и на этом все, набора нет. А эта помощь не на год, вот, а на несколько лет вперед. То есть эта помощь была оказана в таком объеме, что мы смогли вот оказать действительно действенную помощь. Кроме того, что хочется сказать, что Любовь Ивановна, если с ней разговаривать на эти темы, что мы нуждаемся в том-то, том-то, вот, то она оказывает это не к праздникам каким-то, такую помощь, а по мере нашей, значит, необходимости и по мере возможности предприятий. Но такую возможность она всегда находит.
Якою б заклопотаною Любов Онищук не була, вона завжди знайде час, щоб особисто навідати колишніх працівників заводу, які вийшли на пенсію. І головне для них не та допомога, яку приносить жінка, а увага, яку вона їм приділяє.
Щоб таких депутатів було побільше.
Вона не тільки не буде піклуватися за свої об'єкти, там, де вона буде, але вона буде за всією Україною. Та як вона сьогодні, ми її вважаємо мамою. Вона для нас як рідна мати.
Чоловік операцію перенесли. Ну, до кого, знаєте, звернутися? На підприємство ж теж йдеш. Теж тільки хороші побажання, хай виздоравлює, хай все. Чим можемо, як сказати, чим можемо, поможемо.
Успішна жінка, мудрий керівник, турботлива мати. Здавалося, чого б іще бажати. Проте є у Любов Іванівни ще одна мрія. Мрія жити у сильній та незалежній державі, де влада служить народу, а не народ владі. Любов Онищук вірить, що спільними зусиллями таку країну можна побудувати. Саме для цього вона зважилася на відповідальний крок. Сьогодні Любов Онищук – кандидат у депутати до Верховної Ради України.
Обов'язково потрібно відновити роботу очисних споруд. Для навколишніх міст я також вивчала їхні проблеми. Проблеми Макарова, це птахофабрика, яка повинна працювати і екологічно не забруднювати навколишню територію. Це проблема їхньої річки, яку потрібно в найближчий час почистити і зробити такою, якою вона була ще декілька років назад, де люди відпочивали, купалися. Це проблема сіл, що в селах на сьогодні відсутні фельдшерсько-акушерські пункти. Це проблема клубів, де молоді ввечері немає куди піти і вони ходять по підворотнях.
Любов Онищук – реальна людина для конкретних справ. Вона не обіцяє покращення життя вже сьогодні, але зробить все для того, щоб воно стало кращим завтра. Прийдіть на виборчі дільниці 28 жовтня і проголосуйте за тих, за кого підказує серце. Зробіть правильний вибір. Такий вибір, за який потім не буде соромно.
А я взагалі, коли побачу, що йдуть у депутати не ті, хто треба, які далекі від... Воно ж економіка на першому місці, ви розумієте, так? Не буде економіки, не буде і політики. Вона старається політики перекрутити все вверх ногами поставити.
Є влада, ну трошки влада, може і не така, але ж, як пише у Святому Писанні, що влада дається від Господа Бога. Що ми заслужили, те ми і маємо.
Але я вам все одне скажу, що наш народ такий, що не буде говорити.
Ні, говоріть, говоріть.
<laughs> Такий народ наш, що дивіться, купляють нас, купляють. Даже погано оту газети виписав, два рази приніс і все, і нема.